Давай дивитися, на якому життєвому етапі ти зараз знаходишся, на якому життєвому етапі ти зараз знаходишся і куди ти йдеш, де ти зараз знаходишся і куди ти йдеш, і куди ти йдеш. О, клас. Е, дивися, зараз ти знаходишся в якійсь залежності. Клас, да, сказала? <laughs> Ну, типу, бо йдеш в здійснення мрій. <laughs> Тому сказала клас. Зараз на даному етапі ти знаходишся в залежності. В залежності це може бути, ем, скоріш за все, залежність від партнера. Тут тобі треба розірвати а, зв'язки зі своїм партнером. Неважливо, у відносинах ти чи не у відносинах, а, тому що оця залежність не дає рухатися. І неважливо, це шлюб, що це, тобто, тому що ви залежні емоційно. Коли ви залежні емоційно, ви не можете рухатися далі. І з цієї залежності, щоб вийти, у вас ще буде етап, ем, ем, як це? Руйнування. Руйнування стабільності якоїсь, вашої почви, ви, типу, ваша, ем, зараз, не йде мені це слово. Коротше, той, хто у відносинах, відносини будуть пробудовуватися по-новому. Той, хто повинен розійтися, зараз розійдеться, а той, хто вже розійшовся, але ви там, типу, знаєте, то вертаєтесь, то не вертаєтесь, то про щось ви думаєте ще там про цю людину. От оцей момент ще треба, щоб руйнування пройшов повністю. Типу, типу повністю руйнування. Не просто, якщо це розставання, то розставання, а повністю руйнування. Якщо ви у відносинах, то це не, про, не обов'язково про розставання. Якщо ви у відносинах, то це про руйнування якихось старих стереотипів, бачення і життя по-старому, але вихід в нове. Типу, в кого були відносини, то це вихід у відносини якісь нові, то це перебудова відносин, бачення, відчуття повністю нове. Якщо ви розійшлися, то це, е, типу, в житті вийдуть такі зміни, що ви вийдете в те, що ви хотіли. Ви почнете отримувати те, що ви хотіли по життю. А, ви можете робити запит на те, щоб... А, знаєте, тут хтось дуже хоче прям вже в нові відносини стрибати. Якщо ви вийшли з одних відносин і ще вони у вас там недопрацьовані, не стрибайте в інші відносини, тому що е, з цього нічого не вийде класного, бо е, ваші травми ви перенесете на відносини нові.
І хочете ви того чи ні, воно буде далі дограватися. Ви знайдете партнера, прям, ну, такого ж, який і був до цього, або в якого є якісь там типу моменти, які вас будуть тригерити, вам все одно прийдеться допроходити те, що ви не допроходили зі своїм колишнім партнером. Тому, тому або максимально, якщо ви хочете здорові нормальні відносини, то максимально зараз в цьому етапі треба побути типу самому самій, доусвідомлювати якісь речі, допроходити. Е, можливо, тут комусь треба знайти людину, яка вам допоможе це пройти, це зрозуміти, якісь етапи, да? Е, ці моменти, оці прив'язки всі поприбирати, да? Про, поприбирати прив'язки на енергетичному рівні. Що я маю на увазі? Усвідомити, що, де і як було, чому воно було. І це не про якісь там ритуали, це не про якісь там, типу, механічні дії, це не про це. Вот. Не треба тут, ну, напридумувати. Це про, я ж кажу, більше про усвідомлення. І е, зараз вже є техніки, практики, е, які робляться просто зі стану медитації, і там не треба ніякі атрибути, ніякі штуки, нічого такого, бо вже все змінюється і світ змінюється. Е, бо у вас зараз етап боротьби, знаєте, етап боротьби, і тут Всесвіт вам допомагає. Зараз вам Всесвіт, та йди сюди. Всесвіт вам допомагає зараз, щоб ви максимально з цього комфортно вийшли, бо ви вже могли робити запит на це, і вам вже дали людину, яка вам підказала, куди, що, як робити, і вам треба хапатися за цю ем, можливість. Вона реально зараз вас виведе, е, виведе в класний стан. Ви зможете отримувати і добиватися все, чого ви тільки побажаєте, бо удача зараз буде на вашому боці, якщо ви зробите, ну, те, що я вам е, говорю. Да? Е, все, обняла.